У Ковелі міліціонери разом із дружинниками упіймали квартирних крадіїв. Лиходії саме поверталися із награбованим, коли їх помітив патруль правоохоронців і громадських активістів. На вимогу зупинитися двоє чоловіків покидали на землю техніку, яку несли у руках, і втекли. За кілька кварталів стражі порядку їх таки наздогнали. Обидва вже відбували покарання. Один зі зловмисників пробув за ґратами понад 16 років, другий – 10. Тепер поціновувачі чужого майна можуть повернутися до в'язниці ще на 6 років.
На той період часу, коли їх затримали, в нас ще не було заяви про вчинений злочин, тому що потерпілого ще вдома не було. Ми відповідно по тим речам, які вони викрали, ми встановили їх місце проживання. Було викрадено два ноутбуки, телевізор, інші цінності, коштовності, які там знаходилися.
Щоб там десь в чомусь якась нужда була така піти, от сломя голову, і в мене такої нужди не було. Ну, я не бачу. За крадіжку відбував покарання. За дві судимості от 16,5 років.